Чернігів і Реймс – офіційні партнери. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако, який з робочим візитом перебуває у Франції.
Поспілкувався з мером міста Арно Робіне, а також президентом Великого Реймсу Катрін Вотрен. Також мав нагоду виступити на засіданні в міській раді Реймсу, де була підписана угода про співпрацю між нашими містами, пише у своєму дописі Олександр Ломако.
Для Чернігова це партнерство – стратегічна співпраця. Чернігів зацікавлений у досвіді Реймсу щодо поводження з відходами та переробкою сміття, очищення води, розвитку громадського транспорту, співпраці у сфері культури. Але передусім це дружба між містами, які мають багато спільного. Чернігів і Реймс близькі до столиць і знають переваги та недоліки цього факту. Реймс сильно постраждав під час Першої світової та має досвід не просто відновлення, а переосмислення міста, над чим зараз працює Чернігів. Обидва міста з надзвичайною історичною спадщиною. А головне, ми вміємо однаково відважно боротися за свободу, пристрасно кохати та віддано дружити, зазначив Олександр Ломако.